На Великодні свята та в поминальні дні українці вшановують своїх померлих рідних і відвідують їхні могили, аби згадати їх в молитві. Священнослужителі закликають вірян не приносити до кладовищ штучні квіти та інші пластикові прикраси через шкоду, яку вони завдають довкіллю.
Цей гріх є категорії екологічним. Отже, якщо людина використовує ці прикраси, ми розуміємо, що належним чином утилізувати їх немає можливості. Що вони, якщо людина зверне увагу сміттєзвалища, вони ці сміттєзвалища, власне, тими пластиковими прикрасами є переповнені. І вже неодноразово про це ми говорили.
Тернополян просять впорядкувати могили та замінити пластикові квіти на живі.
Жива квітка, жива рослина, вона, хоч і, можливо, є більш такою, як кажуть, вибагливою щодо догляду, тому що людина потребує тоді частіше прийти, подивитися, чи вона в належному стані. А з іншої сторони, це добра нагода людини просто прийти, побувати на тому місці, місці поховання наших померлих і помолитися.
Також священнослужителі закликають краян не спалювати будь-які рослинні залишки, особливо перед великодніми святами.
Своїх дітей. І ми знаємо, що є навіть певна відповідальність за законодавством, коли людина це робить, власне, що може навіть держава оштрафувати, але направду не треба нам, щоб нас карали. Нам потрібно правильної свідомості, що станом на сьогодні ми повинні берегти екологію для наших дітей, для наших внуків.
До слова, на великодні свята та в поминальні дні до міських кладовищ курсуватимуть додаткові автобуси. До Микулинецького кладовища громадський транспорт працюватиме відповідно до розкладів руху у робочі дні. До міських кладовищ у селі Підгороднє та на Львівському шосе автобуси курсуватимуть згідно потреб пасажиропотоку та затвердженого розкладу руху, який ви бачите на екрані.